Всім привіт! Це розпаковка наклейок. У нас сьогодні новинка ця і ця. Бо тоді ми розпакували одну частину, зараз покажу вам потім. Це я ще зроблю такі деякі пакетики, типа фіксики, фіксики.
Да, та,
Ти диш. А це ще один пакетик подаруночок тут йде.
це мій дом.
А тут лала фанфан. Зараз покажу пакетики. Є різні пакетики, цілих чотири їх. І давайте візьмемо сьогодні оцей.
Да, та, це мій домик.
Ну і, звичайно, ще зразу цей, так? А ці ми їх складаємо, складаємо. А наш скетчбук ми тоді цю робили.
Я це написано вода.
А тут у нас зараз буде лала фанфан. Ми маємо її зівати. А тут фіксики, тут циферки, коротше. Я вирішила взяти ще такий пакетик, щоб розпаковка була довша.
Ой, я совсем.
Так, якщо ми зразу на лала фанфан.
А куди?
Відкриваємо цей пакетик спершу. Вибачте, що однією рукою, бо другою рукою знімаю, а оператора якогось нема нормального, типа.
Я теж так само хочу зробити.
Саме хоч. Так, і це в нас. Це в нас, типа, взуття колготи якісь чи що, типа так, так. От.
Ти куди ти хочеш?
Так, все складаємо сюди.
Ти запиши.
Тепер у нас а до другого. А, от і тепер і друга у нас. От і друге у нас. Клеїмо сюди. Ой, от блін, ну прийдеться вже так клеїти. Трошки неакуратно. Ой, ще й це взагалі неакуратно. Ну, тепер у нас оцей пакетик дуже великий, найбільший прям. Кре-кре таке, що ж тут таке? Зараз подивитись.
А якась тупака?
О, тут таке прикольно. Тут у нас кофточка. Вона трошки проста, бо мені було лінь, якщо чесно, малювати. <laughs> Так, і добре.
Я теж так само хочу зробити. Я теж так само хочу зробити.
Чекай зараз. Трошки важко відкривається.
А, чекайте. Через мільйон років я це відкрила. І тепер клеїмо. Ай, чого так неакуратно? Чекайте, коротше. Через сто років я це приклеїла. В іншій частині будемо інше клеїти, ну, іншу. Інші брати наклейки, а тепер у нас от ця. Перегортаємо в іншу сторіночку. Вот тут. Тут є символки, тут там.
Так кибат.
Да, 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 да. І тут у нас ось так, коротше. Коротше, ось трошки носочком. Ой, сразу випало, коротше. Це нам добавок. Сімка. Ну, я старалась, вибачаюсь.
Сімка.
Некрасиво, но вибачаюсь.
Сіма, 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 Сіма.
Ой, да, як тебе звати?
Хе-хе. Ти яйка.
Да, ні, це не лялька, це з мультика. Ось така сімка. І там ще в іншій частині.
Ага, кизати сімка.
Да. І тепер дивимося, що тут у нас.
А ти що сама така? Я зробиш, я тут там тато подаває і тато коли коли потім потім.
Да-да-да, зроблю. О, тато вже йде, да? Чи це не тато, подивись.
Я. Тебе.
Коротше, і, бля, як це відкрити?
Татко, а ти?
Коротше, чекайте, зараз я покладу трохи. О, все, все. Коротше, і нас тут, і нас тут. Нолік! Я його старалась малювала, так що була нолік. Тут у нас, о, чотири, якраз і тут чотири. Вот, відкриваємо. У нас тут чотирка, чотирочки. Вот, і тепер у нас нолик. Нолик тепер.
Да, що?
І він під номером сім. Ось так, сімерочка. Тут була четверочка, тут сімерочка.
А це що буде? А це
Короче, знімаємо нолика. Ну, конечно, він трошки, да, правда, не похожий на нолика. Нолик не похожий, так, тут сімерка, да. Нолик не похожий на нолик, але я старалася. Ось такий нолик вийшов. Вон у нас такі фіксики вийшли, нолик і сімка.
сімка.
А на цій сторінці ззаді, то тут ось така е, карточка Лала Фанфан. Підписуйтесь на мій канал, кажіть, які з цих пакетиків мені на наступний раз відкрити.
Аду. Аду.
Е, ми, ми, ми кря або Лала Фанфан. Пишіть Лала Фанфан або ми, ми, ми кря. Всім цілую, пока.